Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція частини 1 статті 185 зі значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення не передбачає такого виду стягнення, як видалення з залу суду засідання. Окрім того, згідно частини 2 статті 271 Кримінально-процесуального кодексу України, питання про притягнення особи до відповідальності за прояв неповаги до суду вирішується судом негайно після вчинення порушення, у зв'язку з чим у судовому засіданні з розгляду кримінальної справи оголошується перерва. Тобто, якщо 15.07.2011 року суддя Кірєєв наказав працівникам міліції видалити мене з залу засідання за порушення порядку під час судового засідання, то в такому разі суддя застосував стягнення, не передбачене законом, зокрема частиною 1 статті 185 зі значком 3 Кримінального кодексу про адміністративні правопорушення України. А якщо видалення відбулося за прояв неповаги до суду, то суддя повинен був оголосити перерву в судовому засіданні і вирішити питання про притягнення до відповідальності, що також не було зроблено. Враховуючи вищевикладене, вважаю дії судді Кірєєва, який 15.07.2011 року фактично не допустив захисників до участі в розгляді справи та незаконно видалив Тимошенко Юлію Володимирівну та мене з залу засідань, такими, що свідчать про його упередженість та необ'єктивність. На переконання захисту своїми діями суддя Печерського районного суду міста Києва Кірєєв грубо порушує право Тимошенко Юлії Володимирівни на захист, а також перешкоджає здійсненню правомірної діяльності захисника по наданню правової допомоги. Виходячи з вище наведеного, вважаю, що дії судді Кірєєва свідчать про його упередженість при розгляді справи та викликають сумнів в його об'єктивності. А тому, керуючись пунктом 4 частини 1 статті 54, статтею 56 Кримінально-процесуального кодексу України, заявляю йому відвід.
Дозвольте, секретар судового засідання. Ви повністю оголосили письмовий текст, так?
Так, я повністю оголосив письмовий текст.
Чи є необхідність надання належної сторона обвинувачення? Немає. Захисник Сірий, ви ознайомилися із названою заявою? Чи є потреба вам надавати доповідь?
Ні, я ознайомився на слух.
В такому випадку, будь ласка, вашу думку щодо заяви.
Я на слух ознайомився. Моя думка ґрунтується на основній тезі, яка...
Зачекайте, будь ласка, одну секунду. Спочатку захисник Рудков. Так. Чи це є всі підстави, чи всі ваші підстави для позову вище зазначені в заяві, та чи маєте заяву про відвід тощо?
Пане суддя, ті підстави, які мені були відомі на даний момент, вони всі зазначені в даній заяві. Я не можу говорити про те, чи виникнуть, чи не виникнуть в майбутньому, але ті підстави, які були відомі на теперішній час, вони зазначені в даній Заяві. Стосовно відводів іншим учасникам процесу, пане суддя, я вже свою думку висловлював. Я вважаю, що стаття 57 Кримінально-процесуального кодексу України не надає можливості заявляти відвід декільком учасникам процесу, тому що це, по-перше, різні учасники, по-друге, можуть бути різні підстави, по-третє, немає процедури розгляду декількох відводів.
А відповідь надасте питання головуючого? Чи маєте заяву про відвід ще?
Стосовно,
Про відвід.
я відповідь на дане питання дам після вирішення даної заяви.
Присаджуйтесь. Захисник Сіренко Богдан, будь ласка, ваша думка щодо заяви про відвід.
Ваша честь, підтримуючи заявлений відвід, я хочу звернути увагу на основну тезу, в тому, на мою думку, на основну тезу, яка прозвучала в цьому відводі. Основна теза стосується того, що суддя Кірєєв протягом декількох днів систематично чинив незаконний тиск на Юлію Володимирівну Тимошенко і вимагав, не посилаючись на норму Кримінально-процесуального кодексу, який би передбачав будь-які обов'язки, вимагав Юлію Володимирівну Тимошенко встати, погрожуючи їй видаленням із зали судового засідання. При цьому суддя Кірєєв в непрямий спосіб гіпотетично висловлював думки щодо сумнівів відносно здоров'я Юлії Володимирівни Тимошенко і тим самим проявляв цими діями неповагу до честі і гідності Юлії Володимирівни Тимошенко. В зв'язку з цим, на мою думку, було би добре в цьому судовому засіданні оголосити вибачення перед Юлією Володимирівною Тимошенко.
Захисник, надав вам слово для того, щоб ви висловили вашу думку щодо заяви про відвід.
Так, в мене все. Я підтримую цю заяву. Я сказав, підтримуючи. Відповідно, я її підтримую.
Зрозуміло. Підсудна.
Та я підтримую цю заяву.
Звертаючись до суду, робіть це стоячи, наскільки можливо, Кримінального процесуального кодексу України.
Я не звертаюсь до суду. Я не звертаюсь до суду. Я відповідаю на запитання. І хочу зазначити, що я підтримую заяву про відвід судді і більше того, вважаю, що суд перейшов всі межі безправ'я, яке тільки могли продемонструвати в будь-яких судах.
Відповідаючи на запитання, ви звертаєтесь до суду підсудний, робіть це стоячи.
І вважаю, що вам, як судді, не місце в суді. Вам треба відповідати буде за все, що ви робите.
Відсутня. Суд робить вам чергове зауваження та попереджає про неприпустимість таких висловлювань на адресу суду та неприпустимість поведінки, яка прямо суперечить вимогам Кримінального процесуального кодексу України, а саме, звертаючись до суду, ви маєте робити це стоячи. Будь ласка, сторона обвинувачення, ваші думки щодо заяви позивача. Одну секунду. Ви бажаєте щось сказати?
Так, пане суддя, я хочу скористатися своїм правом, передбаченим статтею 260 Кримінального процесуального кодексу України, і заперечити проти дій головуючого. Зокрема, я поясню, як вже наголошувалося раніше і неодноразово наголошувалося раніше, учасники процесу не повинні вставати, відповідаючи на запитання суду. Те, що написано в статті 271 стосовно необхідності вставати при зверненні до суду, на наданні показань і заяв, коли заяви робляться, відповіді на запитання не передбачені цією нормою. І відповідаючи на запитання, це не звернення до суду. Звернення до суду – це тоді, коли особа або учасник процесу ініціює звернення до суду. Я погоджуюсь, я маю стоячи звертатися до суду, якщо я щось прошу чи щось роблю. Але відповідати на запитання норми Кримінального процесуального кодексу не передбачають, що це необхідно робити стоячи. Я вважаю, що таким чином, примушуючи Тимошенко Юлію Володимирівну вставати при відповіді на запитання головуючого, чиниться тиск. І тому прошу, заперечу проти таких дій головуючого і прошу занести це заперечення до протоколу судового засідання.
Ваше заперечення винесено до протоколу судового засідання. Будь ласка, думка сторони обвинувачення щодо заявленого відводу. Спочатку представник цивільного позивача.
Адвокат Україна не підтримує подану заяву позивача.
Прокурор справи, прошу вас.
Ваша честь, фактично більша половина відводу, яка прозвучала від захисника Плахотнюка, вона мала місце під час заявлення такого відводу адвокатом Сірим. Це їхнє право, це такий вибраний спосіб захисту, вони його реалізовують. Однак хотів би ще раз наголосити на безпідставності цих вимог. Зокрема, Адвокат Плахотнюк, говорячи про те, що прокурор не надав ніякого доручення щодо права участі у цій кримінальній справі, порушив відповідні вимоги закону. Хотів би зазначити, що Кримінальним процесуальним кодексом не регламентовано надання таких доручень на відміну від захисника, що передбачено статтею 44 Кримінального процесуального кодексу. Стосовно видалення із залу підсудній, що відбувалося 15.07.2011 року. Хотів би сказати про це, що це вже було повторне друге видалення із залу підсудної. Кожного судового засідання головуючому справі детально роз'яснювалися положення як статті 271 Кримінального процесуального кодексу, так і положення статті 272 Кримінального процесуального кодексу стосовно наслідків порушення порядку та проявлення явної неповаги до суду. Все це детально було зафіксовано в протоколі судового засідання. Щодо трактування положень частини 3 статті 271, я вважаю, що це вільне трактування з представником захисту цих положень, оскільки якщо особа дає відповіді до суду, як я зараз фактично даю відповіді до суду, відповіді на висловлюючи свою думку стосовно заяви про відвід, він звертається до головуючого, не будь-до якого іншого з учасників процесу. А оскільки відбувається звернення до головуючого, воно повинно відповідати вимогам частини 3 статті 271, а саме робитися це стоячи. Тому всі форми спілкування з судом визначені в частині 3, і вони повинні готуватися з чітким дотриманням цих вимог. Оскільки клопотання є необґрунтованим, вважаю, що немає підстав для його задоволення.
Доповнити. Ваша честь, <clears throat> як сказав мій колега, це вже сьоме клопотання захисту в цілому щодо відводу судді. І <clears throat> це право, тактичне право захисту. Але я хочу доповнити, що це право реалізовується якось сплановано і при цьому використовуються не тільки правові підстави, як вони вважають, для відводу, але й намагання дискредитувати суд. Це знову сьогодні прозвучало Такі підстави, як недостатній рівень компетенції. Раніше звучало, що суддя тільки 2 роки має стаж роботи в суді, винесені незаконні судові рішення по іншим кримінальним справам. Тобто це форма захисту, це в клопотаннях адвокатів, а ще більш клопотання підсудною звертаю, тут є і образи, і наклепи, і, м'яко кажучи, недостовірна інформація.